Виконуємо номер 12 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Парк має форму прямокутника розмірами 800 метрів і 600 метрів, по периметру якого є доріжка для бігу, ходьби або велосипедних прогулянок. Завдання перше. Семикласник Вадим веде здоровий спосіб життя та щоранку пробігає по доріжці в парку зі швидкістю 14 км за годину. Скільки часу витрачає учень на пробіжку? Завдання друге. Батьки Вадима також ведуть здоровий спосіб життя та щовечора прогулюються доріжкою парку. На це вони витрачають 50 хвилин. З якою швидкістю прогулюються батьки Вадима? Приступаємо до виконання. Спочатку знайдемо розміри нашого периметр нашого парку. Подамо 800 метрів і 600 метрів у кілометрах. В одному кілометрі 1000 метрів. Отже, 800 метрів – це 0,8 кілометрів. А 600 метрів – це 0,6 кілометрів. Ну, а тепер знайдемо периметр нашого прямокутника чи нашого парку у формі прямокутника. 0,8 додамо 0,6 і помножимо на 2. 0,8 додати 0,6 це буде 1,4, домножимо на 2, буде 2,8 кілометрів. І пояснюємо периметр парку. Ну, а тепер знайдемо, скільки витрачає учень на пробіжку. Для цього наш периметр або довжину, яку він пробігає, поділимо на його швидкість. Його швидкість 14 км за годину. Отримаємо 0,2 години. Витрачає учень на пробіжку.
Можна подати цей час у хвилинах. Для цього 0,2 потрібно помножити на 60. Отримаємо 12 хвилин. Записуємо відповідь до першої задачі. 12 хвилин. Ну, а тепер переходимо до другої задачі. У нас відомо, що батьки витрачають 50 хвилин. Подамо 50 хвилин у годинах. Одна година, це у нас була перша задача. Одна година – це 60 хвилин. Тому 50 хвилин – це 50 шістдесятих години. Або можемо скоротити це 5 шостих години. Ну, а тепер знайдемо, з якою швидкістю вони прогулюються. Периметр парку 2,8 поділимо на 5 шостих. Подамо 2,8 у вигляді неправильного дробу, це буде 28 десятих, і помножимо на дріб обернений до дільника на 6 п'ятих. Скорочуємо 28 і 10, можемо скоротити на 2, 10 ділимо на 2 буде 5, 28 ділимо на 2 буде 14. Ну, а тепер помножимо. 14 множимо на 6, це у нас буде 84, 5 множимо на 5 буде 25. 84 25, або якщо поділити, отримаємо 3,36 кілометрів за годину. Або можемо подати 3,36 кілометрів за годину у метрах за хвилину. В одному кілометрі у нас 1000 метрів, тому 3360 поділимо на 60, бо одній годині 60 хвилин. І отримаємо 56 метрів за хвилину. Записуємо відповідь. 56 метрів за хвилину. Номер 12 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.